Привіт! Мене звати Кіріл. І чим більше я граю в настілки, тим більше я розумію. Я обожнюю євро. Крила? Клас! Давайте! Тераформація Марса? Супер! Приправте додатками. Коса ще й битви будуть. Однак є одна проблема. Мені завжди мало. Сьогодні мені дали євро, рівних якому ще не було в нашій колекції. Тож сьогодні ми розпакуємо новий ковчег та додаток до нього "Водний світ". І традиційно почнемо з основи. Цю гру ми купили на фестивалі Гратіславія. Всі прийшли і всі знали, що вони хочуть купляти. Я дивився на ігри і думав, що мені купити, і взагалі не приходило в голову нічого. І я такий бачу ARK Nova, Вадим каже, що це гарна гра. Ходив я, думав і вирішив такий: давай. <laughs> І взяв її. І не повірите, нас зустрічають не правила, а якісь кубики. <laughs> Про цю гру я майже нічого не знаю. Маркери чотирьох е, кольорів, міпли, правила, глосаріум, довідничок. Наскільки я знаю, це планшетка, на якій ви будете позначати співпраці між другими зоопарками. Далі в нас ідуть планшетки гравців. Я так зрозумів, що чому їх так багато, тому що вони різних варіантів. Карти тварин, і зараз я як рагуль не буду розрізати їх, а знайду язичок. Хотілося б зазначити, що в порівнянні з крилами якість карт середня. Це також е, карти тварин. Це, скоріше всього, карти дій. Тут у нас був мікс, е, додаткові ще тварини, дії. Це у нас, скоріше всього, якісь завдання. І традиційно, на- найулюбленіше, Алінина видлубанка. Тут інсерт. Вольєрчики, це в нас бал. І нарешті планша. І те, що приємно мене здивувало, це те, що тут є інсерт. І оці, ось це все, що ми видовбаємо, не буде отак от в коробці валятися.
В основі і так багато компонентів. Цікаво, що містить в собі додаток. Берімося за розпаковку. Мені сказали, що основа грається десь чотири години. І я такий, клас, наш, наш додаток. Будемо ще довше грати. <laughs> Але, як показала практика, в тераформації Марсу додатки навпаки прискорюють гру. Сподіваюсь, що я люблю, коли в євро можна грати чотири-п'ять годин. Сподіваюсь, що цей додаток буде подовжувати гру, а не прискорювати. Ще якісь міпли, фігурки. Це макака! Бебезяна Чі-Чі-Чі продавала кирпичі. Єба. Додаткові карти завдань, наверно. Це ті, за кого бореться Грета Тунберг. Пінгвіни. Це оця, знаєте, гламур, кішечка. Ком? Да. Якісь позначки. Навіть не знаю, що це. Монументи якісь. Стіл, щит, карти. Тут у нас ідуть додаткові цілі, додаткові тварини. О, зебра. Дуже багато, так як це водний світ, дуже багато морських мешканців водного світу. Так як це водний світ, естественно. Риба-клоун! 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 Я таких в Майнкрафті ловив. Добре, далі карти, ще одна. Додаткові тварини, риби і ще додаткові цілі. Дуже багато додаткових дій. І ще три завдання додаткові. Далі ще одна така сама планша, як і в основі. Додаткові елементи! О, додаткові елементи. Що ж, нарешті ми закінчили з розпаковкою. І хочу сказати, що гра має дуже багато компонентів і дуже насичена. Цікаво, як все це буде гратися. Тому ми тікаємо розбирати правила. А ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи хотіли б ви огляд, чи може нумограй. Попереду дуже багато настілок.
Бувай.
Бувайте. Ну от я... Що це за кубики? <laughs> І не повірите, нас зустрічає не... Зус... Гра має дійсно багато елементів. Компонентів.
Елементів, компонентів.
Сука. Що ти либу тянеш, б***?